А зараз багато з тих, хто бачив цю бляшанку раніше, посміхнуться. Це сосиски з сухпаю українського солдата Паляниця, який в Україну постачає Велика Британія. І я думаю, що це не без участі Бориса Джонсонюка та Лізи Тарасюк. Цими сосисками мене пригостили наші військові і одразу ж наголосили, що смак тут незабутній. Ну, а ті блогери, що знімали огляд та робили анбоксинг цього сухпакету, коли черга доходила до сосисок, дуже толерантно е, стримували емоції і казали, так, можна їсти, так, так, специфічний смак, але їсти можна, отаке от воно. Ми вже одну банку таку приговорили, і дійсно смак такий специфічний. А потім, як це годиться, ми вирішили почитати, що тут написано. По-перше, шістдесят секунд має воно готуватись. А якщо ми почитаємо інструкцію на звороті, то написано, що готувати шістдесят-дев'яносто секунд в мікрохвильовці або п'ять хвилин кип'ятити на плиті. На сайті виробника теж написано, що якщо правильно приготувати за інструкцією, ми отримуємо класичний смак, незмінний з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Я нагуглив, ці сосиски продаються в Британії за ціною один і шість фунта, це на наші гроші близько шістдесяти п'яти гривень. Банка п'ятсот шістдесят мілілітрів, тут шість великих сосисок. Отож ми зараз спробуємо це приготувати, як написано в інструкції, і порівняти в смак, який був в холодному вигляді і в гарячому. Хот-дог же все-таки. На крайній випадок у нас є гірчиця, тут якраз вона а, <laughs> намальована. Зараз розберемося. Також я загуглив назву цієї консерви. Ця фірма називається Старий Дуб. Ось так от. Відкриваємо бляшанку. А, важливо те, що сосиски потрібно готувати в цьому соусі, в цьому соусі, який він поставляється. Так як в мене великої миски немає, я зроблю ось так от. Бо шість сосисок стало дванадцять. І заливаємо цим розсолом, чи як воно називається. Так, майже всі сосиски покриті. Ще таке уточнення, що готувати потрібно на максимальній потужності мікрохвильовки. Написано вісімсот п'ятдесят ват, у мене тисяча ват, я думаю, буде ще краще. І накриваємо нещільно.
дев'яносто секунд я готував це, цю страву. Зазвичай, коли я відварюю сосиски в мікроволновці, в мікрохвильовці, я більше часу витрачаю, десь хвилини три. Відрізав я ось такий от дегустаційний кусочок, зараз його скуштую. Що я вам скажу, що цей смак набагато відрізняється від того, який був, коли відкривати їсти прямо з банки, але він теж не ідеальний. Воно більш їстівне. Думаю, ще на секунд тридцять, а може і на хвилину я поставлю в мікрохвильовку, тому що відчувається, що сосиски всередині не прогрілись. Другий підхід. Я таки протримав в мікрохвильовці ще півтори хвилини, ще дев'яносто секунд. Розсіл видно, що трішки вже мав закипати. А зазвичай, коли я сосиски звичайні готую в мікрохвильовці, я їх проколюю виделкою, щоб вони їх не розірвало. А ці трошки, от трішки видно, що да, є, з'явилися якісь надриви. Так, знову відріжу кусочок, шматочок. Це назад. Ще ось так, такі, така от дегустаційна порція. Ну, вже на щось схоже. А, такі, да, навіть три хвилини в, мікро, в мікрохвильовці для цього, для цих сосисок маловато. Е, мабуть, краще все-таки класичним способом п'ять хвилин і відварювати на вогні. Вони більш краще прогріються, і думаю, що вкус розкриється ще більше. Назвати це кулінарним шедевром ще не можна, але це вже цілком їстивний продукт. Є якийсь смак, напевно, він його взяв з цього розсолу. Щоб вони були кращі за ті сосиски, які продаються у нас в магазині, я би не сказав. Ще на секунд тридцять я їх поставлю в мікрохвильовку, а далі вже будемо дивитися, що можна зробити. Третій підхід. Що я вам скажу? Вони не розварились. Мабуть, відразу можна задавати час хвилини три, три з половиною, а навіть чотири. Слідкувати, щоб вони не стріляли. Так, дегустуємо.
Вони стали трішечки не такі щільні, смаку не добавилось. Цілком їстивні, але не кулінарний шедевр. А коли ти голодний, я думаю, що можна розігріти і поїсти. У мене є от тут трішки соусів. Я зараз попробую, як воно з соусами. Так, звичайний кетчуп лагідний. Кетчуп його не врятував. А, пробуємо майонез. З майонезом трішки краще. Гірчиця. І все разом. Ну, що вам сказати? А, соусами їстивне. Щоб сказати, ще раз повторюю, щоб воно щоб супер смачне, не скажу. Звичайні сосиски, які з магазину, вони будуть кращі. Мабуть, все-таки у нас смаки і у британців смаки трішечки різні. Але отак от гратися з готовкою на фронті, це ж все-таки сухпай, я думаю, що, що мало хто буде. І ще написано не розігрівати в бляшанці, не заморажувати в бляшанці. Це такий собі цивільний продукт, який відповідає смакам британців. Я так думаю, я так гадаю. Може, він супернатуральний, тому що в складі нема ніяких таких підозрілих інгредієнтів. сімдесят чотири відсотки куриного м'яса. Ще там ще якісь добавки, ну ніяких є, нічого там такого немає. Який ми можемо зробити висновок? Ми можемо сказати, що є ще не дуже невеликий шанс, якщо ці сосиски відварити зразу на плиті, на вогні. Може, вони краще прогріються і будуть трішки смачніші. З мікрохвильовкою вони стали краще, ніж холодні, але теж не шедевр. В плані, як похідних в бойових умовах, в польових умовах це, цю страву коштувати, проблематично. Ось у нас і тривога. Всі в укриття.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Під час тривоги моя дегустаційна домашня фокус-група прийшла до висновку, що всі мої старання були марними, і ці сосиски кращими за ті, які можна придбати у нас в магазинах, не стали. Буде велике прохання до Боріса Джонсона і Ліз Трасс. Пересилайте нашим військовим щось більш смачне. Все в паляниці було дуже добре, і горіхи не солоні, і юпі, які я не куштував, і спем, і там ще щось. Все було дуже смачне. А от з сосисками не задалось. В будь-якому разі, велике спасибі Великій Британії за те, що допомагає нам в нашій боротьбі з окупантом. Все буде Україна!